Друзі, всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтеся ціни на Mercedes E-Class в кузові W211 на красивий очкарик, бо є ще не красивий очкарик. Крім цін, ви дізнаєтесь основні характеристики, зачепимо з вами 5 плюсів і 5 мінусів цієї машини, вони є завжди, і плюси, і мінуси, і ви про них дізнаєтесь. Також я дам топ-3 альтернативи, що ще можна купити в цьому бюджеті, якщо не оцей розкішний шикарний Mercedes. І так, з вами починаємо. Сідайте зручно, беріть чайочок, що там хто любить. Легка невеличка перерва. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі цікавої автомобільної інформації. І ми з вами починаємо. Зараз я знайшов на українському автомобільному ринку 429 штук, тобто така пропозиція. 429 машин зараз є в продажу. Найдешевша із них по низу ринка — це їздова машина 3500 доларів, 2003 рік. Місто Козелець Чернігівської області. Це мотор дизельний 2,2 об'єм, автоматична коробка, 4 власники, каже, там ну, немає зеркала на лівій дверці, трошки побитий бампер спереду, але тим не менше, оказується, що за 3,5 штуки можна купити офігенний крутий Мерседес. Так, звичайно, це не з ринка, це буде машина, яку треба буде робити, але 3500 і це Мерс. Ні дати, ні взяти. Ще одну дешеву машину я знайшов за 3800 доларів. Це 2002 рік. Коротше, це у нас газ, бензин 2,6 літровий. Три власника, каже, газ вписаний четвертого покоління і продає її за такі низькі маленькі гроші по тій причині, що отримав поранення і лікується. Ну, в країні війна, і таке також трапляється. Тобто, якщо кому треба така машина, то телефонуйте, шукайте власника і купуйте його машину. Людині зараз ці гроші дуже потрібні. Ще там каже, що навернувся ГУР, ну тобто гідроусилитель руля, і ну таке. По машині 300 тисяч кілометрів пробіга, якщо це чесні 300 тисяч, то дай Бог. Ну, це не з ринка, багато з цієї машини требувати не можна. Але такий от є варіант, сірий седан. Що я знайшов з дорогого? От приготуйтесь, наберіть повітря, бо тут було 3800, да, тут 3500, а тут найдорожча машина. 37 тисяч 300 доларів, 2003 рік. Продається машина в місті Київ. Коротше, бензиновий 3,2 літровий мотор. Каже, типа, один власник, машина привезена з Германії, 39 тисяч. Ну, коротше, це продають перекупи по принципу: у, шукаю лоха! Лоха, срочно, срочно, братини, несіть, мені так погано, треба гроші. Дайте мені бабки насипте, ось скільки, 37 штук. Лох нужен, срочно нужен лох. Ну, коротше, це піпець.
Блін, да мені пофігу, ну хай вона буде хоч трижди класна, да за ці гроші можна, не знаю, там вже 2000, там 213 єшку купити, якогось там уже доброго 17, 18-го року. Це просто, блін. Каже, це для поціновувачів. Та це 37 штук за 2003 рік. Ніяким вона там екземпляром не може бути. Це ніякий там не AMG, який там суперціниться. Ну, коротше, блін, це прям піпець. Ну, і це на машині не 2000 кілометрів вона там в ідеальному состоянии. Ну і похрен, був там один німець, один там, один тут. Там, ну, давали машині під хвіст, вона пройшла 39 тисяч, якщо це правда. Коротше, блін, і 37 штук, достань. Я, коротше, в шокі. Я вважаю, що ці ребята взагалі берега попутали. Це, ну, я не знаю, це хтось там такий сильно хитро вжарений. Я сумніваюся, що вони купляли за такі бабки. Що вони там, пф, ну, коротше, якщо купили, то дураки. Ну, коротше. <laughs> Для мене це перебор, це точно, оце точно для депутата Верховної Ради. За 37 штук машин 2003 року. Ну, вона ж не нова, да, вона ж не новіша є. Вона їй здоров'я не додають роки цій машині. Ну, коротше, неважливо. <laughs> Пішли далі. Ще одну дорогу машину я знайшов за 26 тисяч доларів. Також 26, мать його, тисяч доларів за машину 2006 року. Ну це взагалі що? Напишіть, ну я не знаю, може мій, скажімо так, моє таке занепокоєння, щоб не матюкатися, може це воно, знаєте, перебор, але я вважаю, що, ну, ёлки-палки, да, тут мотор мощний, там 5,5 мотор, типа заряджена тачка, там вся фігня, круто. Ну, блін, 26 штук, 26 штук. Може, звісно, там ідеальніший мотор, але як він може бути ідеальний? 356 тисяч кілометрів машина пройшла. Ну, не може, не може. Не може бути вона ідеальна. Ну, коротше, це, знаєте, машина пройшла почти 400 тисяч кілометрів, а тепер ще кажуть, а тепер ще нам заплати, що грошей дуже сильно треба. Ну, коротше, це бред, блін, сивої кобили. Що я вважаю нормальним по цих мерсах? Да, в них є нормальна ціна, це хороша машина, це офігенна машина. Но в неї є своя ціна, свій прайс. От я вважаю нормальний для такої машини, там не 37, а 6800. От 6800 машина, 2005 рік, а не третій, да? Машина там 3,5 літровий бензиновий двигун, так само автоматична коробка, ще й тут повноприводна машина 4MATIC. Каже, що номера, якщо хочете, може там, типу вони круті, класні, можете залишити собі. Ну, але загалом там 260 тисяч кілометрів пробіга, я думаю, що це теж скручений пробіг. Але оце адекватна пропозиція за цю машину, 6800. От з такими грішми, плюс-мінус, можна брати цю машину. Понятно, що до неї треба буде до любої докладати рук, але така, наприклад, вона трошки поїзде, не попарить вам мозг, це не низ ринка, вона в непоганому состоянні, Але в неї адекватний прайс. Ще адекватний прайс я, наприклад, знайшов от 5850. Це машина третій рік, місто Хуст Закарпатської області. Бензин 1,8. Самий мінімальний моторчик на цій машині. Механічна трансмісія, вони також були на механіки, того я і зачитав, що автомат, автомат, автомат. Тому що не на всіх мерседесах автомат. Навіть зараз на дуже багатьох комплектацій йде автомат. Я знаю, про що я говорю. Автомат і механіка, тому що я працював сам офіційного дилера Мерседеса, заказував ці машини з заводу, бачив всі ці прайси, базові комплектації, і до сих пір механіка також дуже розповсюджена штука. Що по цій машині? 5850, каже, я готов трошки торгуватися за неї. Там такі там наліпки вчеплені, 315 тисяч кілометрів, ну 12 фоток. Трошки подивитися на неї можна. От таким бюджетом, да, ця машина має право на життя. Але точно, ну ніяк не за 26 чи за 37 штук. 37 300, ніхрена собі. Дивіться, що по характеристиках по цих машинах? Ну, їдуть вони зазвичай добре. Моторів там було до хрена, по-моєму, 14 штук на них було. Дизельні, бензинові, великі, маленькі кубатури, потужні, менш потужні, суперпотужні. Оцей 5,5, там був у них ще 6,2 був мотор. Ну, коротше, я взяв якийсь плюс-мінус логічний мотор, 3,2 літровий бензиновий мотор. Наприклад, така машина вже їде 250 км в час. От машина там, той самий там третій, п'ятий рік, от вона легесенько йде 250. От якщо у вас небагато грошей, невеликий бюджет, і ви хочете відчути, а що ж воно таке, цей преміум сегмент, от Єшка оця, це прям дуже достойний варіант. Ну, наприклад, 210 мені не дуже подобається, вона не дуже симпатична. А от 211 класна. Я її вперше побачив, колись пам'ятаю, в «Люди в чорному». Там Вілл Сміт на ній такий підвалює, там, ну прям машина дуже гарна. Я вважаю цю машину одну із найкрасивіших мерседесів за всю історію. Він дуже естетичний. Це з моєї точки зору. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу цієї машини, наскільки для вас вона є естетичною або не естетичною. Так, і того, так, зупиняємо наші рухи, а то воно собака за мною слідкує. І того, що я ще хочу сказати вам про ці машини. Максималка 250 і, наприклад, такого мотора буде розход наступний. По трасі 7,5 літрів, в місті це десь 12 літрів, і в середньому це десь 9 літрів. Це великий розход? Та ні, це обичний розход. От 9 літрів машина, яка їсть 9 літрів, яка може їхати 250, ну це прям офігенна крута тачка. Ну що ж, давайте тепер з вами до 5 плюсів і 5 мінусів цієї машини.
Давайте з плюсів почнемо. Машина дає королівський комфорт. От правда, королівський комфорт. Вона офігенна. В неї там двойні поперечні рычаги спереду, багаторичажка ззаду. Вона відчувається, що вона нібито низесенько летить над дорогою. Я знаю, про що я говорю. Я їздив на цих машинах, їздив багато, і це було в рамках мого обучення, мого навчання як продавця Mercedes-Benz. Це офігенна тачка. Тобто, прям, вона чи дасть вона відчуття? Дасть. Навіть стара, все одно це Mercedes. Це офігенний Mercedes. Що в нас по якості матеріалах? Да, плюс, плюс, плюс. Так, вони старі ці машини, але навіть старі машини, вони все одно залишаються дуже крутими, дуже якісними. Що в них по двигунах? Та на них легендарні двигуни стояли, там ОМ648, там ОМ646, ну тобто це там 6-8 циліндрові мотори, легендарні, суперживучі, які отхажували, блін, там за 500 тисяч отак улітали. Тобто це ну, дизеляки там круті, це круті бензинові мотори. Ну прям машини, які служать. Це, ну, там реально ще тоді закладували величезну в машин ресурс. Що в нас ще таке? Безпека в цій машині офігенна. Просто там заложено, що якщо ви вилетите в цій машині, то, як правило, люди з інших машин вже все, вже там пішли трупи собирати або там фарш із машин. А з Мерседеса людинка вийшла і своїми ножками трам-пам-пам пішла. Своїми ножушками. Машина в говно, а ви зберігаєтесь. От якщо ви там цінуєте, любите свою родину, і, наприклад, ви можете, що ви можете за ці гроші там купити? Ну, не знаю, там якісь недорогі машини ви можете купити за ці гроші. То там не буде такого рівня безпеки. Та навіть зараз куча машин випускається, які рядом не стоять до Мерседеса по безпеці. Я знаю, про що говорю. Там капсула безпеки, там подушки безпеки, там елементи, які згинаються, поглинають удари. Ну, тобто, це машина в цьому її дуже сильна величезна сторона. І ще величезний плюс цієї машини — це дизайн. От те, що я говорив, вона дуже естетична, вона дуже гарна. Це прям потужний-потужний плюс. Що у нас по мінусах по цих машинах? Чи вони є? Звісно, вони є, навіть в таких офігенних машинах. Понятно, що года, но год це не мінус. Перше, це блок SBC гальмівної системи. Він трошки підглючував. Цей блок був на машинах до 2006 року, там далі трошки вже виправили цю ситуацію, але в машин до 2006 року це було. Тобто, або, хоча зазвичай, та, наприклад, вже зараз це вже сталося, і люди вже поміняли давно ці блоки. Але, тим не менше, така болячечка на цих машинках була присутня. Другий момент. Машина старенька, який мінус, і складна електроніка. Тобто, якщо вона <laughs> починає вам кохати мозг, то моя вам порада, і ви хочете таку машину, просто купіть нахрен всю проводку і основні блоки і замініть. Бо воно як почне вам клювати мост, те звідти, те звідти, там датчиків мільйон, всяких фішечок повно. Основне пофіксіть, її можна перебрати, так її можна, але вона досить складна. Тобто це не просто там два проводка скрутив, я не знаю, там як на Жигулях, і вона поїхала. Це складна машина. Вона крута, але вона складна. От одне із пісні слов не викинеш. Ще як мінус, власники кажуть, що от підвіска алюмінієва, типа це мінус. Ну це і мінус, і плюс. У моїй машині також алюмінієва підвіска, але вона ходить. І я не можу сказати, що це... Так, звичайно, там ну, нічого не підвариш, нічого не перепресуєш, треба тільки запчасті оригінальні або там ну, дуже якісні аналоги. Ну, але воно є. Люди кажуть, що все-таки це мінус. Ну, я не володів цією машиною як власник, тому я кажу вам з відгуків власників, які я знайшов на форумах, на різних площадках, я аналізував те, що люди кажуть. Ще до рестайлінга, до 2006 року люди жаліються на корозостійкість цих машин. Вони підгнивають. Є це. Далі трошечки якось зробили краще і, звісно, залежить від конкретного екземпляра, в яких руках він був, як за них любили його, чи просто пользували, чи просто навалювали, не жаліючи. Ну, тобто є в них там рижики, ну це не забереш, воно є. Чи можна це зробити? Можна, можна. Ну, тобто, в других машин взагалі <laughs> загнивають говно. Ну, такий мінус є в машині. Ну, а тепер прийшли до самого важного мінусу. Це вартість утримання. Хоч ця машина зараз там її можна купити там за условних 6-8 тисяч, 7 тисяч, можна купити таку машину, але це дорога машина і вартість запчастин, ну, це мерседесовські запчастини. І вони не коштують там тепер 10% вартості. Тобто, якщо у вас машина, яка вже стала стоїти там 10% від того, що вона раніше коштувала, то по запчастинах ну, ви так не зекономите. Але я знаю фанатів, які заморачуються, шукають на розборках, і на розборках є на них величезний вибір, і тому думати, що це приговор, це не приговор. Але якщо ви цю машинку зробите, бля, то це тачка, то це тачка. Це той випадок, от я механік, я багато ремонтував, працював в СТО, останні там 4 роки працював на СТОшках. Я вам скажу наступне. Це та машина, бля, до якої не шкода прикласти руки. Бо якщо ти Жигуля зробиш, він останеться Жигулем.
Ну, не знаю, там, якщо ти якусь там китайця, блядь, зробиш, то він стане китайцем, ну, справним китайцем або справним Жигулем. Або справною якоюсь бюджетною машинкою, тим же, не знаю, там, Фордиком, да, ну, блін, дешевеньким, да? Там, як я говорю, це якісь там легковушечки, типу Фієста, то щось таке маленьке, легесеньке. Ця тачка — це офігенний бізнес-клас. Це дійсно королівський комфорт. От хай мені кілок на голові тешуть, що це говно, бо там вони згнили, да вони там, в них мотор задирає. Ребяточки, ці мотори робляться. Я говорю як механік, блядь, робляться все воно. Ну ви зробите цю тачку і ви будете кайфувати на цій машині. Життя не таке довге, а тут є шанс зробити і мати, да, блін, ну, охеренну тачку. Я не скажу, що вона прям провалилася проти сучасних машин 2025 року. Тому що я їздив і на машинах 25-го, на 26-го не їздив, ось рік тільки почався, да, але на машинах 24-го, 25-го року я їздив, в мерседесах, на сучасних, яких там прайс, блядь, просто улітає в космос. Я не зможу сказати, що ця машина їде аж настільки гірше. Ні. Так, ці трошки лучше. Але, ну, не на космос. Тобто це шанс мати таку машину. Це моя думка. І що можна, давайте з вами поговоримо, купити, якщо не цю машину. Ну, наприклад, можна купити Шкоду Фабію. Першу. Цей бюджет вона пролазить легесенько. Ще можна купити Renault Megane, другий. Запросто. Ну і Volkswagen Golf четвертий, також він в цей бюджет. Але прикиньте, да? Так, Фабія, Шкода, це понятна роботяга, сімейна машина, яка от служить, яка не чистить ваші кармани, ваш бюджет. Да? Там те саме стосується і Реношки, і Фольца. Так, все це машини про якусь доцільність, раціональність, але ця машина більш емоційна. Ця машина, знаєте, така у неї гармонія, емоційність і раціональність. Раціональність в тому, що вона коштує недорого. Я не рекомендую цю машину тим, хто не може її сам робити. Тому що СТОшки вас розують, роздінуть, викохають. Якщо ви не можете її собі дозволити, не купуйте. А якщо можете, купуйте і кайфуйте. Якщо можете ремонтувати, купуйте, ремонтуйте і кайфуйте. Оце моя точка зору. Я знаю, що за мною повно людей не согласиться. Дуже небагато людей вміє ремонтувати. Але якщо ви молодий хлопець, у вас є купа енергії і не дуже до хрена грошей, то це шанс отримати офігенну, офігенну тачку. Якщо у вас там родина, маленькі діти, безпека родини, то яку безпеку дасть ця тачка, я не знаю, що може дати, крім преміального сегмента, такий рівень безпеки, такий рівень комфорту. Да, вони старі, да, вони затягані. Цим машинам, блядь, більше 20 років.
Але чи можна їх привести? Чи варто, чи є сенс взагалі? Так є. Тому що якщо приводити там Жигуля в порядок, тих, ну, там, того ж самого якогось там 11-го року, то він стане Жигулем. Чи там 3-го року, 2003-го. А Мерседес, він був Мерседесом, є Мерседесом і залишиться Мерседесом. Якщо хочете підібрати собі нормальну машинку, подивіться ось це відео, чек-лист, там є пункти. Ви будете знати, на що звернути увагу, що подивитися, це безкоштовно. І ви зможете спокійно собі купити плюс-мінус нормальний варіант. Якщо захочете готовий вже файл того чек-листа, не переписувати, то за маленький богрич можете його скачати в описі під відео. Я залишу посилання, де можна взяти той чек-лист. У мене наразі все. Надіюсь, був для вас корисний. До побачення, до зустрічі в наступних відео.